Знаємо, де лідер нашої країни зараз перебуває. Була Франція, зараз Іспанія, далі Туреччина. І от безпосередньо спецпосланець президента США Стів Віткофф завтра, 19 листопада, прилетить до Туреччини, де зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Раніше ж лідер нашої країни анонсував певні зустрічі в Туреччині, на яких обговорюватимуть активізацію переговорів щодо закінчення війни та запропонують напрацьовані рішення. Пане Іване, чи є підстава вважати, що Туреччина загалом буде виступати як серйозний посередник у відновленні переговорів між Україною та Російською Федерацією?
Я думаю, так. Туреччина – це дійсно серйозний посередник, і буквально була на днях заява міністра закордонних справ Туреччини пана Фідана, і він каже, що ми близькі до миру. Я не знаю, наскільки в його розумінні ми близькі. Чи в порівнянні з тим, що було, і тим, що зараз, ну, можливо, близькі. Тобто, ще раз, ну, важко зрозуміти його шкалу. Ми зараз близькі там до чого? До нуля. Звідки? Там, з цієї позиції ми близькі до нуля, чи аж там, не знаю, там метр, півтора звідси. Це, звісно, все познається в порівнянні. Але загалом Туреччина може бути тим майданчиком, де можуть зустрічатися українська та російська делегація, плюс Дональд Трамп. Угорщина, вона завжди була таким собі, знаєте, таким варіантом, ну, таким нездійсненним. Тобто теоретично ок, але практично реалізувати, ну, ніхто не хотів, особливо Російська Федерація. А Туреччина – це країна, яка працює з Росією. Пан Ердоган користується авторитетом та повагою Путіна. І я думаю, що там, на цій турецькій землі, дійсно багато домовленостей може бути досягнуто. Плюс, можливо, будуть підписані якісь документи. Але до підписання поки що мова не йдеться, бо тільки зустріч планується Зеленського зі спецпредставником Дональда Трампа, і про російську делегацію мови поки що взагалі не йдеться. Росіяни будуть користуватися тим часом, який в них зараз є. Найближче 140 днів. Це в їхньому розпорядженні цей час, до кінця березня місяця.
Пане Іване, вітаю вас також, дуже рада бачити. Дякую, що доєдналися.
Да, навзаєм.
Далі хотіли поговорити про те, що посадовець Білого дому заявив, що президент Сполучених Штатів Дональд Трамп готовий нібито підписати вже закон про введення санкцій проти Росії, якщо збереже за собою повноваження ухвалювати остаточне рішення щодо цих заходів. Про це дописує Reuters. Ну і, вочевидь, мова йде вже про новий законопроєкт, до розробки якого знову ж таки долучився сенатор Грем. Хотіла, знаєте, вашої думки запитати, але хіба Трамп так би не мав права вирішального голосу щодо подібних документів і до того, і навіщо тоді розробляти новий законопроєкт, якщо у шухляді все ж таки припадає пилом той старий?
Давайте нагадаю вашим шановним глядачам, що таке старий законопроект. Він лежить в американському сенаті вже близько півроку, навіть трішки більше. Що таке американський сенат? Давайте такий лікбез. В Америці є дві палати. Дві, вже треба казати, дві. Дві палати. Внизу це палата представників, там, здається, 400 людей сидить. А є сенат, він на горі, як пірамідка, а там сотня людей. І от саме в цьому сенаті законопроект вже пропрацьований, перепрацьований, прочитаний, перепрочитаний.
Всього готових підписати цей законопроект близько 80 людей. Тобто 80% людей готові за нього проголосувати і готові проголосувати повторно, навіть якщо Дональд Трамп накладе вето на цей законопроект. Але він не вноситься на голосування, бо Ліндсі Грем, він постійно орієнтується на американський уряд, на Білий дім, а там його попросили цього поки що не робити. І дійсно цікаве питання. Чому не взяти існуючий законопроект і не подати його, і там, окей, трішки модифікувати, як потрібно Дональду Трампу, і ухвалити? Вони беруться за новий. Я припускаю, це тільки для того, щоб потягнути час. Час треба потягнути менше місяця. Окей, приблизно місяць до середини грудня місяця. Чому грудень місяць? Бо в західному світі починаються, правильно, різдвяні свята. Всі починають роз'їжджатися, політики, державні установи не працюють, орієнтовно десь там, ну, тільки там всередині січня вони почнуть поступово там виходити з святкового режиму і святкування. І от я думаю, що Дональду Трампу треба потягнути цей час, а потім далі буде видно. Санкції накладати на Російську Федерацію він поки що, на жаль, не поспішає.
Говоримо про те, що анонсували на початку, і, власне, лідер нашої країни Володимир Зеленський вже прибув до Іспанії, а от завтра будуть зустрічі в Туреччині. Готуємо активізацію перемовин, і в нас є напрацьовані рішення, зазначив лідер нашої країни. Президент України Володимир Зеленський вівторок проведе зустріч в Іспанії, а в середу в Туреччині. Україна готується активізувати перемовини для закінчення війни. Про це глава держави повідомив у себе у Telegram. Далі цитую. Сьогодні зустріч в Іспанії, яку ми давно готували, і розраховуємо, що ще одна сильна країна буде допомагати захищати життя та наближати закінчення війни. Працюємо, щоб зустріч із прем'єр-міністром Іспанії принесла домовленості, які дадуть нам більше сили, зауважив президент. Він наголосив, що щодня у відносинах з партнерами має бути результат для України. Також повідомив, що в середу відбудеться зустріч у Туреччині. Далі знову цитую. Готуємо активізацію перемовин, і в нас є напрацьовані рішення, які запропонуємо нашим партнерам. Усіма силами наближати закінчення війни – це перший пріоритет України. Працюємо також, щоб відновити обміни та повернення полонених, розповів він. Ну і крім того, президент доручив на четвер, 20 листопада, готувати ставку Верховного головнокомандувача. Далі знову ж таки цитую. Звісно, на цьому тижні будуть відповідні розмови з урядовцями та зустрічі з керівництвом Верховної Ради і депутатами фракції «Слуга народу». Готую декілька необхідних законодавчих ініціатив і принципові швидкі рішення, які потрібні нашій державі.
Ба більше, стало відомо, що і Віткофф зустрінеться із Зеленським у Туреччині. Про це дописують Reuters. І попередньо президент України вже повідомляв, як я раніше зазначила, що завтра проведе у Туреччині зустрічі щодо перемовин. Щодо Віткоффа також стало відомо, що спецпосланець президента США Стів Віткофф 19 листопада прилетить до Туреччини, де зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. І про це повідомляє кореспондент Reuters на Близькому Сході з посиланням на джерела, а також інші ЗМІ. Далі цитую. Спеціальний посланник Стів Віткофф відвідає Туреччину, візьме участь у запланованих там переговорах із президентом України Володимиром Зеленським, повідомляє турецьке джерело. Ну і Зеленський повідомив, що сьогодні в Іспанії заплановані зустрічі, які спрямовані на отримання від цієї країни додаткової допомоги. Ну а от на завтра заплановані зустрічі в Туреччині, на яких будуть обговорювати активізацію переговорів щодо закінчення війни та запропонують напрацьовані рішення. Також бачимо, що раніше міністр закордонних справ України Андрій Сибіга розповів, що Віткофф отримав запрошення відвідати Україну. Процитую. Українська сторона запросила американських чиновників відвідати Україну, і таке запрошення отримав і пан Віткофф. Ми завжди раді вітати в Україні наших американських друзів, наголосив він. Ну і при цьому додав, що для американських партнерів не потрібні додаткові запрошення, тому що воно завжди залишається відкритим. Ну і більше щодо перемовин, знову ж таки, є коментарі від Андрія Коваленка. Він зазначає, що перезапуск мирного треку потрібен, і новини про це досить таки гарний знак. В даному випадку інструменти впливу на Росію, зазначає Андрій Коваленко, для завершення війни доведеться застосовувати різним сторонам. Ну і про це він дописав знову ж таки у себе у телеграм-каналі. Так прокоментував майбутні зустрічі, які будуть відбуватися безпосередньо у Туреччині. Але не забуваємо, що попередньо лідер нашої країни Володимир Зеленський мав зустріч із Макроном. Також і були підписані історичні угоди щодо постачання озброєння Україні.